Листи щастя вкладникам Сіті-Комерс-банку. Клієнтам збанкрутілої фінустанови влаштували пікет під стінами Фонду гарантування вкладів. Кажуть, їх намагаються позбавити навіть гарантованої компенсації. У ситуації розбирався Роман Ковтун.
Це вкладники Сіті-Комерс-банку. Їх хочуть позбавити права отримати компенсацію за депозитами навіть у розмірі гарантованої суми – двісті тисяч гривень. Керівник ініціативної групи Тетяна Дрюк каже, з початку року сотні клієнтів отримали від уповноваженої особи фонду гарантування вкладів Андрія Рязанцева повідомлення про визнання депозитних угод нікчемними.
Коли нам почали приходити оці листи, ми звернулися до фонду зразу, що об'ясніть нам оці листи. Бачите, всі за однієї ж тої печатки. Цвітний кик, да, да, нема наказу, де його факсимілія являється дійсна. Нема.
Повідомлення написані під копірку. Змінено лише прізвище одержувача та адресу. У кожному прохання повернути оригінал договору до банку. Такий лист щастя, як його назвали вкладники, отримала і киянка Ніна Кузнєцова. У неї два депозитних рахунки – у доларах та євро.
У меня в гав- в августе закончился договор, и он не выплатил по договорам ни, ни- мне ничего. И вот я сейчас в такой ситуации, что а фонд гарантированно мне прислал на один договор, написал, э, что у меня никчемный договор. Какой договор у меня никчемный, непонятно.
У фонді гарантування вкладів про інцидент знають. Заступник директора-розпорядника Андрій Оленчик повідомив, у банку працює спеціально створена робоча група. Вона перевіряє законність дій уповноваженої у Сіті-Комерс-банку особи.
Треба просто не панікувати, треба просто почекати ще зовсім трошки, я думаю, не далі, ніж понеділка. Якщо ми побачимо, так, робоча група дасть нам висновок, і ми з ним з цим висновком погодимося щодо того, що ці рішення не були достатньо обґрунтованими, то в цьому випадку ці рішення просто будуть переглянуті.
Керівник роботи з проблемною заборгованістю Андрій Павловський з банку звільнився нещодавно. Період праці від моменту введення тимчасової адміністрації згадує так.
Ущемление прав трудовых работников. Э, Все работники банка, в основном это процентов семьдесят, были отправлены в простой. Вместо этих работников уважаемый Рязанцев Андрей Викторович э, начал набирать свою э, великолепную и очень большую команду с очень большой заработной платой.
Сіті-Комерс-банк визнано неплатоспроможним двадцять першого листопада минулого року. Обсяг депозитів населення на той час був два мільярди двісті мільйонів гривень. За даними Фонду гарантування вкладів, у фінустанові було відкрито близько сорока тисяч депозитних рахунків. Роман Ковтун, Дмитро Бабак, Ярослав Тихомир, Перший національний.